Нам на сесії, що ми маємо 71 мільйон на ремонт автомобільних доріг комунальної власності, плюс ще є дорожній фонд області 13,5 мільйона. Всього ми маємо 86 мільйонів. Запам'ятайте. Тепер я підняв і маю інформацію, скільки отримала служба автомобільних доріг на цей рік, або, скажімо, передбачені кошти на 2013 рік на поточний ремонт та експлуатаційне утримання. 54 мільйони. Ну і крім того, ще наказом Укравтодором вот, 38 мільйонів 200 на поточний ремонт. Ну, потрібно це об'єднати, значить, ми маємо 38, 92 мільйони. Почти не така ж сума отримала обласна адміністрація на ті ж роботи. А тепер я звернувся до своїх колег сусідніх областей і задаю питання, а як виходить, чим вам дійсно виділяють кошти? Чому у вас дороги практично вже всі ямкові ліквідовано, а у нас ні? А вони кажуть, ви знаєте, слава Богу, керівництво області кошти, які виділяються, субвенція і дорожній фонд, віддають нам служби автомобільних доріг, облавтодору. Не служба автомобільних доріг, облавтодору, райавтодору. Таким чином, ці організації мають можливість виживати. Вони мають можливість закупити там ту додаткову бочку бітума, топливо і тому подібне. У нас на сьогоднішній день райавтодора, крім Кельменецький район, ні копійки не отримали з тих коштів, які виділяються на комунальні дороги. Такого не було ніколи. Коли я був начальником служби доріг, також завжди піднімав питання на рівні області і вимагав, щоб ці кошти були виділені райавтодорам. І коли, ви розумієте, коли є кошти з обласного бюджету на будівництво комунальних доріг райавтодорам, вони мають можливість виживати. Коли ці кошти забирати від них, вони вмирають. Ви ж дивіться, сьогодні райавтодори практично закривають, десь виїжджають якісь водії, І латають дороги. Ви самі це можете підтвердити, коли взяли інтерв'ю на дорогах. Я почув на минулій прес-конференції, що ви підтвердили те, що водії латають дороги. Тобто ми говоримо про те, що кошти на комунальних доріг виділяються сьогодні не спеціалізованим підприємствам, які вміють і знають, як це зробити, а виділяються приватним структурам, які сьогодні вони практично не мають тої кваліфікації, не мають тої можливості, і ці кошти осваюються, і ніхто не знає, де ці кошти і які дороги зробилися. Реально, таким чином ми маємо ту ситуацію, яку ви бачите сьогодні в області. Тому у мене одна є вимога до керівництва області звернути увагу на цю ситуацію, зупинити оцей розподіл коштів таким чином, як вони роблять, і ці кошти віддати спеціалізованим державним структурам райавтодора. Там працюють також люди, там також працюють державні підприємства, які відраховують податки, ті ж самі, які повертаються назад в державному бюджеті. Чому це сьогодні дати ці кошти, незрозуміло кому. І повірте мені, коли я вертаюсь назад, коли я задав питання Хмельницькій сусідній області тим працівникам служби автомобільних доріг, вони кажуть, ми маємо можливість без коштів, які нам виділяє Київ, маємо можливість нашими силами деякі роботи зробити, виконати наперед, у зв'язку з тим, що ми вижили і ми маємо свої оборотні кошти, кошти обласного бюджету, запустили асфальтні заводи, завезли матеріали і оперативно вирішили питання. У нас реально питання залишається відкрите. У нас на сьогоднішній день ми розбиваємо техніку, само собою, що впливає, і зрозуміло, на бюджет, сімейний бюджет, і не тільки сімейний. Я говорю завжди, що коли розбивається техніка, коли машини об'їжджають по інших дорогах краще, то додаткове топливо, це впливає на вартість продукти харчування, на інших і тому подібне. Тому я сьогодні розумію разом з вами, що коли дороги розбиті, ми несемо, починаючи з сімейного бюджету, і більше, набагато більше затрат, чим у чим коли хороші дороги. Я був здивований, коли поставив питання обласній раді, голови обласної ради, запросити на трибуну начальника служби автомобільних доріг, щоб він надав нам відповідь. Якраз він, напевно, би відповів конкретно на ці питання, які я йому задав стосовно цих коштів, які виділяються з обласного бюджету. Тоді Папієв Михайло Миколайович дав команду, щоб об'явити перерву. Ви це все бачили. І назад депутати від партії регіонів не повернулися, і ми не могли реально почути то, що цікавить кожного із нас. Те, що цікавить буковинців і чому така ситуація стається. Вот. Я не знаю, як вони сьогодні можуть ще оправдатися. Я бачу завжди, що вони шукають якимось чином обвиняти опозицію, що опозиція їм помішала. Шановні, ми в меншості, вас більшість. І вся відповідальність і в економіці, в політиці, і все, що відбувається, несете ви. Партія влади, яка сьогодні при владі більшість, і ви особиста влада, яка сьогодні керуєте. Причому тут опозиція? Де що є якісь там, ну не якісь, їх багато проблем, зразу ви чуєте, як і Галець Георгій Константинович, Папієв Михайло Миколайович. Тут же от опозиція не хотіла голосувати, таким чином у нас от не вийшло і тому подібне. Я хочу, щоб це знали ви всі чітко, що ми, опозиція, слідкуємо завжди за те, що відбувається, і готові завжди голосувати за ті питання, які турбують наших людей, і готові відстояти інтереси людей. Але це все повинно бути чітко, прозоро і відкрито.